Так, всім доброго ранку, доброго дня. Рада вітати вас у новому відео. Ми збираємося вже. Мавпочка падає?
Пать.
А, плачеть?
Пать.
Чому вона плачеть?
Отак.
А, ти під пашками робиш? Ми збираємося вже йти за Ростиком на джиу. Сьогодні у нас субота. Що в нас сьогодні в планах? А в планах в нас сьогодні нічого не робити. Оце то плани. <laughs> Ні, підемо в магазини, нам треба дещо купити, додому треба купити вологі серветки. Потрібно Ростіка зараз завести на, як воно називається? Блін, з'їла помади кусочок. Фу. Намазала губи. І прям так намазала, що дуже забагато. Так, завести Ростіка зараз в перукарню.
Упать.
Заведу його і в магазини.
Мені пать.
І ще щось купимо в магазинах. І будемо домашніми справами займатися. А завтра, можливо, поїдемо в село. Можливо, я зроблю влог із двох днів, субота, неділя, типу наших вихідних. Що ми будемо робити. Хочу провести час з дітками, щось приготую їм смачненьке і будемо займатися чимось цікавим. Там у нас є пряничний домик, його треба зробити. Ага, з імбирного печива. Хочу цим зайнятися, можливо, Ангелінка ляже спати, ми з Ростиком цим займемося. На сьогодні обіцяли, що відключення світла начебто не буде, а може й буде. <laughs> Ну, обіцяли, звісно, що не буде. Але все може бути. А завтра, може, поїдемо в село, прокатаємось, провідаємо всіх. Привітаємо всіх з Миколайчиком, який був вчора.
Привіт!
Привіт, Ангеліна махає вам. Так, бистренько трішки нафарбую очі. Щось мені не дуже зручно <laughs> сюди. Так, швиденько збираюся, так буде мені швидше, а то на камеру щось мені було не дуже зручно. Докрашуюся, домальовуюся і біжимо швиденько за Ростусиком. Всі зібрались і погнали. Так.
Стой!
Ростика забрали, він сьогодні довольний, бо боровся з сенсеєм, да? Йдемо на стрижку, подивимося, чи там є вільне місце.
Папа!
Пострижемо. Мавпочку ти взяла, а вона впала, да?
Да.
Йдемо, бо на вулиці в нас така мряка. Отаке у нас на вулиці.
Вот, стой.
Ця куртка от мокренька.
Дорогу будемо переходити.
Так, ми прийшли додому, Ростик вже наш красавчик. Да? Ми вперше купили моті. Ну, я ще ніколи не куштувала, не знаю, як так вийшло, але ми став, бо вони дуже заморожені, ще прям з морозилки.
Я коштував вроді.
Нехай трішечки розмерзнуться, вони мають бути такі м'якенькі.
Да, бо на вулиці
Так, накупляли ми сьогодні вон 3 пакети, принесли додому, не знаю, що купили. Як завжди, потратили купу грошей і нічого не купили. Так, зараз покажу вам, що ми тут набрали. Змокли, годину були то туди, то сюди. Коротше, змокли, таке в нас прям дощ іде. Так, взяли голубці, поставлю в морозилку, нехай будуть. Діти мої дуже люблять. Оу, зараз розберу. Сирні палички дуже люблять. Це я зараз частинку приготую. Взяла їм поласувати. Так, все, пакет пустий. І ще 2 пакета. Так, що ми взяли? Взяли какао. Думаю, може вони будуть пити гаряче какао, бо щось чаю вони не дуже п'ють. Взяли серветки, бо в нас закінчилися. Це в нас так, 3 різних пачки серветок взяли на запас. А, йогурта взяли, молочко. Взяла муку, щось буду, доць, буду щось готувати. Майонез теж в холодильник поставлю велику пачку, знадобиться. Так, що ще в нас тут є? Йогурти ось таких два, два таких від яготинських, два агуня. Угу, теж холодні. Взяла хлібчик ось такий бездріжджовий. Це я буду їсти, мені таке подобається, а це моїм домочадцям. Взяла кускус. Щось я давно не готувала кускус. Взяла кускус з овочами, приготую щось. А, і ще до кускуса взяла грибочки, теж щось з них приготую. Не знаю, що вже готувати. <laughs> Хочу щось придумати смачненьке, щось та й приготувати. Все, розбираю все, що накупили. Ставлю чайника, бо дуже холодно. І у нас вже, о, 12. Довго-довго ми вийшли з дому, було 10:40. А зараз, ну, ого, добре ми проходили туди-сюди. Ну, на вулиці, звісно, погода не сама-сама. Такий мокрий, холодний дощ іде, таке мокрюще, холоднюще, противнюще, ужасно просто. Будемо щось готувати. Хочу сьогодні щось приготувати, щоб завтра в неділю бути повністю <laughs> свободною. Що, Тюбчик? За підстрижку, за, як там, за підстрижку в лоба шишку?
<laughs> Ні, за підстрижку даю шишку.
А, за підстрижку даю шишку. Так, помити руки, то я вже посуд розбираю, а руки я не помила, прийшовши з вулиці. Так, щось зараз приготую, покажу вам, що буду готувати, ще сама не знаю, що я буду готувати. Ой, таке. Що таке? Що за вулик? Що за вулик? Ви чого сваритеся? Сказати, щоб вони там постійно сварились, то ні, але інколи в них конфлікти бувають. Він з неї дразниться спеціально, а вона тоді кричить. Якщо він з неї дразниться. Ну, звісно, з мене би дразнилися, я би теж кричала. А чому би і ні? Так, все. Покажу вже, що буду готувати. Розложу посуд, положу Ангелінку спати. Поставлю щось смачненьке, приготую.
А ми зараз пообідаємо, доїмо борщик, який у нас там залишився, і буду вже готувати щось свіженьке. Так, довго думала, що поставити ось оцю мою баночку, мою скляночку. Дуже люблю оці з бамбуковими кришечками. Тут було чаю, таких півбаночки, хто пам'ятає, купувала я її в АТБ. Взагалі там за 70 з чимось гривень і насипала туди какао. Давно не брали какао. Купили, зараз сезон, знаєте, холодів, хочеться чогось смачненького попити, з чимось порадувати діток. Вони в мене люблять пити какао, роблю їм какао. Одному та другому. Ангеліна то завжди мені допомагає. І мені здається, дуже класно у цій баночці буде виглядати воно на поличці. Завжди розвожу їм спочатку кипяченою водою, а потім доливаю просто молоко. І виходить не гаряче, саме враз смак <laughs> буде не гаряче, але якщо хочуть гарячого, то тоді я просто кипячу молоко і заливаю кипяченим молоком. Зазвичай це любить Ростік гаряче какао, ще він любить маршмеллоу туди додати, чи маршмеллоу, як правильно, <laughs> не знаю. Все, перериваємося ми на обід і на пиття какао. Слухайте, моєму обуренню просто немає слів. Вчора я показувала вам ось такий от подарунок, який принесла дитина зі школи. От скажіть, що не так з подарунком? То от, що не так з цим малюнком? Скажіть, будь ласка, як можна було, Хмельницький, як можна так облажатися і зробити прапор ось так? Хіба в нашій країні такий прапор? Це прапор кого? Ну, це чий прапор? Я просто в шокі. Ну, як так можна? Ну, ось як так? І я впевнена, що там сидить дуже багато людей, які за це отримують дуже великі кошти з наших податків. Але ось так от робити подарунки, ну це взагалі. Ну як так можна зробити? Ну ви що, не перевіряли, не дивилися прапор якою стороною? Я не знаю. Я просто в шокі, якщо чесно. Я оце от щойно звернула увагу, то стояв він просто. Я думаю, щось мене так, знаєте, ця зірка спочатку змутила. А потім така дивлюсь, блін, і думаю, якою стороною у нас прапор? Чого у нас прапор такий? Ну, це просто капець. Як можна так облажатися? І я думаю, що ці подарунки будуть не тільки на Миколая, вони ще й будуть ж на Новий рік. Ну як так можна?
Так, все, відволікаємося від того прапора, переходжу я на кухню, буду готувати щось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях свою думку з приводу ось цих от подарунків. Мене чомусь це зацепило, не знаю. Якось, ну от зацепило мене це. Не можу прям передати вам свого обурення, але напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Так, буду я готувати усі напівфабрикати, які я сьогодні перекопила. Буду готувати голубці, щоб завтра неділя була у мене така неділя, як у всіх моїх домочадців, які будуть відпочивати. В них неділя вихідний, а у мам вихідних немає. Ні вихідних, ні будніх вихідних. Завжди знаходиться якась робота, а тим паче, якщо треба щось готувати, нагодувати сім'ю, щоб вони не були голодні, а коли вони сидять вдома, то всі ходять і тільки під'їдають. Щось поїсти, щось смачненьке, щось таке, щось таке. І потрібно якесь різнообразити меню, тому приготую я ось ці от сирні палички, які дуже люблять діти. Я дуже рідко їх їм купую, але все ж таки купую. Приготую ці сирні палички та голубці. Голубці діти їсти не будуть, буде їсти тільки Ангеліна із них кашу, а капусту їсти вона не буде. Можливо, ще приготую якийсь суп або не суп. Щось ще придумаю, що приготувати. Так, голубці я проварила, можливо, хвилин 15, просто з водичкою. І роблю засмажку туди, цибулю, морквинку, томатну пасту, додаю туди ще солі, приправки, перетушкую це все і викидаю його у кастрюльку. Так, завжди отут на столі хтось сидів, хтось щось робив, хтось щось їв. Прибираю після всіх, щоб було чистенько. Люблю, коли стіл чистий, але не завжди так буває, тому що завжди хтось щось туди або принесе, або сяде їсть, забудеться. Ну, таке, знаєте, якби в домі не було нікого, то ніхто би це і не робив. А так нас всіх багато є, кожного разу приходиться прибирати. Тому прибираю зі столу, поки там засмажка смажиться, і прибираю ще під столом, бо там ж завжди крихти, хтось їв і комусь щось в рот не попало. Тому воно лежить на підлозі. Ну все, 2 хвилинки роботи і любо подивитися. Так, висипаю свою засмажку туди, добавлю ще трішечки водички, щоб змити її з голубців, закриваю кришкою і тушкую. Чому не роблю голубці сама? Я знаю, що це доволі таке економне блюдо, і можна було би приготувати його самі. Я вам відкрию один секрет. У мене голубці просто не виходить. Я не знаю чому. Я їх кручу-кручу, закручую і пальцем запихаю, а вони у мене не виходять.
Їсти я поставила готувати, зараз покличу Ростіка, поки спить Ангелінка. Ой-ой-ой, яке важкеньке таке. Ми зробимо ось цей от домик з Ростусіком, посидимо вдвох, поки Ангелінка спить. У мене там їсти готується, чайник кипить. Чому достала цей чайник, бо в бутилці вже майже немає води. А я навіть чесно не хочу йти на вулицю. Така ледаща, прям не хочу йти на вулицю, хочу бути вдома, в тепленькій квартирі, хочу бути вдома. Будемо робити зараз ось цей от будиночок. Вперше будемо робити, того року ми робили щось інше. Не будиночок, а просто печиво ми робили. І у нас вийшло дуже така цікаве було заняття. Ага, не можу відкрити однією рукою. Ага, от тут є інструкція, а я хочу дістати і... Так, з використання. Ага, не будемо робити, поки Ангеліна спить, тому що потрібно збивати блендером. Значить, зробимо його тоді, коли вона прокинеться. Я сама вже позіхаю. Тоді ця справа відставляється. Ставимо ось тут його гарненько, щоб не забутися. Дивіться, як моїм квітам хорошо на балконі. Тут прохолодно, вони прям всі живесенькі, всі от гарнюсінькі такі. Дивіться, ще з 5 числа, сьогодні у нас 7. Хто каже, що троянди не стоять, круто вони стоять. Дуже гарненькі, симпатичненькі такі, класнюченькі. На них, бачите, багато водички. Я позабирала всі листочки, які тут були, щоб вони гарно пили водичку. І їм можна сьогодні поміняти водичку на таку прохолодненьку. Вони будуть ще краще стояти, але не знаю, буду я це робити чи ні. Знаєте, мені на роботі вистачає квітів, але ті, що подаровані тобі, вони особливі. Вони такі класні, такі особливі. Ось ця навіть розпустилася, бачите, така. Ага, а ці коротші, класнючі. Так, покажу вам, що то таке в нас так гарно світилося. Подивіться, це такий проектор. Подарували нам на Миколая хрещені. Дивіться, який крутий. І тут є різні, там можна переключати планети. Дуже класно виглядає, коли темно. Ну, коли вже вимкнути світло і вимкнути телевізор, дуже круто виглядає. Освічує от всю кімнату. Синчика, ти що змерз? Ангеліночка прокинулася, тому приступаємо до приготування цього нашого будиночку. Як ми його відкрили, такий класний аромат медовий, прям чути медовим печивом. Хотілося б вже його з'їсти з кавою. Ням-ням-ням-ням-ням, ну сьогодні кави мені вже досить.
Досить стараюся не пити більше, ніж 2 кави в день, тому що мені потім поганенько, я потім не можу заснути, а саме якщо вип'ю після обіду. Так, готуємо все за рецептом, все дуже просто, все дуже швидко. Збиваємо одне охолоджений білок, одне яйце, один білок. Збиваємо до пишної пінки, потім додаємо туди цю сахарну пудру, цукрову пудру, яка була в складі, перемішали і все загружаємо у кондитерський мішок, який теж був у складі там <laughs> наповнені. Робимо там надріз у мішечку і все, і можна його робити. Так, я пішла до Ангелінки, а до цього будиночку приступає наш Ростік. Він хотів зробити це сам, казав, я сам, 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 але щось пішло не так, покликав мене на допомогу. Щось там у нього не дуже трималося, тому я прийшла йому на допомогу, бо дуже важкувато видавлюється ось це от біле, але ще й воно дуже швидко застигає, тому потрібна Ростіку була <laughs> допомога. Він тут, бачите, у нього крем вивалився, він не знав, що йому робити, як до нього підійти. Я вже тут йому зараз швиденько повидавлюю, закрутила назад, і Ангелінка, звісно ж, наблюдає за цим всім, <laughs> піддивляється, їй дуже цікаво. Ми їй сказали, щоб вона нам не мішала, але вона каже, я буду дивитися. Переміщаємося на стола, бо там трішки нам незручно всім. Всі збилися, знаєте, в один куточок, а тут там багато місця, тому ми збираємо наш будиночок. Дуже класно і швидко збирається, але швидко застигає ось ця от глазурь, тому треба працювати швиденько. Дитина сама, ну я не знаю, Ростік би це робив дуже довго, і видавлюється, знаєте, з кожною хвилиною все важче і важче, тому що воно застигає. Зібрали ми його буквально за хвилин 15, а далі діло залишилося тільки за Ростіком, він його прикрашав. Прикрашати він хотів, звичайно ж, сам. І прикрашав, як йому там, знаєте, подобалося, на його фантазію. Це дуже крута ідея. Я думаю, в наступному році візьмемо ще один будиночок. Можна такий будиночок буде взяти ще на Різдво, приготувати, знаєте, такий красивий, ну, атмосферний будиночок получився в нас. І Ангелінці теж дуже сподобалося, вона любувалася ним, щось там розказувала йому, щось йому підказувала, і отак, і ще так, і ще пальчиком доторкалася. І їм взагалі дуже сподобався. Я кажу, діти в захваті, дуже класний подарунок. Тому беріть на замітку, попереду ще новорічні свята, ще Різдво. Можна подарувати комусь із дітей, в кого є діти. Дуже, дуже, дуже сподобалося нам.
І я там займаюся своїми справами, а діти зайняті будиночком. Ангелінка наблюдає, підставила собі там стульчика маленького, такого, як у нас у ванні стоїть, і допомагає Ростусіку це все прикрашати. Так, поки Ростік там чаклує над своїм домиком, нам привезли з села домашню курочку. Зараз я оце от підскублю з неї. І буду її різати і замочу в водичці на годинку-дві, щоб ця вся кров, коротше, з неї зійшла. І буду її тушкувати. Так, м'яско постояло десь годинку, я один раз водичку зляла і ще один раз зараз ляю, покажу, що буду робити далі. Все, водичку злила, насипаю сюди солі, перцю, всяких спецій, які мені подобаються, і хорошо це все діло перемішую, щоб обваляти в спеціях ось це все м'яско. Можна додати ще чесничок, ну, по смаку, хто що любить, то те й додає зі спецій. Додаємо все. Так, перемішуємо це все так гарненько. Я додала ще 2 зубчика часничку сюди, натираємо. Можна було би ще залишити маринуватися, але курочка молоденька, у нас вже вечір. І я, так би сказати, не дуже, не дуже хочу чекати. Розігріваємо сковорідочку. І ще буде, я вже думала сьогодні нічого не готувати, але все ж таки ще поставлю тушкувати курочку і завтра, можливо, відвару до неї тільки якусь картоплю чи макарошки. Так, і на розігріту сковорідочку ставимо і обсмажуємо на такому гарненькому, величенькому вогні з двох сторін, щоб була скориночка. Можна під кришечкою. Обсмажуємо і переставляємо у каструльку. Я каструльку вже підготувала. Обсмажуємо. Все обсмажили, поставила це все в кастрюльку, виливаю ось цей жир, бо його вже натопилося з курки. Курка була, знаєте, така домашня, жирна. Доливаємо ще трішечки водички, закриваємо кришку і тушкуємо до повної готовності. Ну, я люблю взагалі тушкувати годину, півтори, тоді воно таке прям дуже смачнюще, дуже м'якеньке, дуже-дуже прям смачне. Все, домік готовий. Всім дякую вам за перегляд, за цей суботній день, що провели з нами, що завітали до нас в гості. Дякую вам за гарні ваші коментарі. Всім пока-пока-пока!